I know you shaking, baby.
Ай, і батя дебіл, я звук виключив, поняли? І говорю з вами. Кажу, всім привіт, всім салам, всім здорово нашим, не нашим. Шо ви голови, блядь, подъем на камеру, бум-бум-бум. Всім здорово. Зашатав вас чуть-чуть, не шатайтесь, ребята. Добрий день. Добрий нахуй день. Всім привіт. Я Парубій. Йобана по голові. Зараз знаєте, що мене цікавить? Мене цікавить, чи ми підрубили ще на Ютубі. Вот що мене цікавить. Yes! На Ютубчику. На Ютубчику ми є, на Твічику ми є. Тільки нема нас в Тікітоках. В Тікітоках я думав, як нас зробити. Це я можу просто відкрити стрім на ноуті. І з ноута стрімити, как би, комп'ютерну, ну, наш Twitch. Поняли? Щоб, типу, не... Бля, як вам пояснити? Коротше, не стрімити, от мені з компа настоящий, блядь, от що зараз робиться, а стрімити стрім, вот. І типа, таким образом ми зможемо нормально стрімити на TikTok. І все в нас в житті буде заебись. І я думаю, що я прямо зараз це і зроблю паралельно, так що буквально секунду мене почекайте. Я зараз попробую оформити цю штуку. Вот, ще я, коротше, добавив нам з вами саундпад. Тобто я зможу додати всякі прикольні звуки прямо во время стріма. І до того всього нам їде оновочка. Оновочка, яка зробить стрім набагато-набагато піже, якісніше і цікавіше. Е, і ми, по ідеї, навіть зможемо грати щось, крім доти. Грати щось прикольне, цікаве, інтересне і сучасне. Вот, коротше, єдине, що мені по суті треба, мені треба оперативку.
Е, ну, оперативку я нормально не можу знайти, типу, в свій бюджет, скажімо так. Прям нема, нахуй. Нам треба тридцять два гігабута по-хорошому. Піздець. Дуля. А хочеться, хочеться тридцять два гігабута, і щоб все було красиво. Так, зараз я запущу на TikTok стрім. Я візьму тільки телефон, щоб запустити там трансляцію. Все, отмена нахуй TikTok. <laughs> Оказується, на Mac нема додатка. Прикиньте, щоб стрімити. Охуєть, там тільки чисто на Windows. Пиздец. Я в ахуї. Ну ладно, що. Давайте попробуємо розм'ятись. Давайте без, без розмінок. У нас одна катка, сразу йдемо соло мід грати. Е, соло мід. Коротше, в мене в задумки ще поіграти я дуже хочу алхіміком, поняли? Алхіміком через аганіми хочу пограти. Але це коли впаду на жетони, поки на жетони я рот їбав падати, чесно. Опа. Є пропуск кадрів і нестабільний інтернет. Їбанутися, що робити? А ну, Іксіті працюй. Диви, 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 що... Йоп. Залагало нахуй все в мене. У мене все нахуй залагало. Вас теж думає, що все нахуй залагало. Єбать, а що це робиться таке? Стабілізувався стрім. Щось впав стрім, прикиньте, повністю комп завис. Повністю нахуй, я зараз обісрався. Ну, вроді би норм. Просто завийобувалось. Таке буває, що зробиш? Ми, ми з цим нічого зробити, на жаль, не можемо технічно. Поки що, як мінімум.
Диви, блядь. Диви, як воно працює. Що за хуйня? Поняв, диви, від, відйобує камера. Що це робиться таке? Пропускаються кадри, відйобує камера. Що це? Що робиться? Зараз я попробую. Щось відйобує. Ну, коротше, я запустив, перезапустив стрім. Перезапустив, подивимось, що з того вийде. Воно у вас, по ідеї, просто має появитись оця хуйня голубінька на екран з смайліком твічовським всередині. Далі все має бути good. Так. Е, з прикольного, добавив нам soundpad. Можемо всякі звуки включати. Це не може не радувати. Ну, зараз диспетчер завдань. Подивимось, що у нас диспетчер завдань каже. Може, у нас е, перегруз комп'ютера. Бать, у нас оперативки жре дев'яносто сім відсотків. А що в нас їсть дев'яносто сім відсотків? O B S Browser Page жре чотири гігабайта оперативки. Я вибачаюсь, а що це за browser Page, який їсть чотири гіга оперативки в O B S? Що це нахуй таке? Що стільки може їсти? Ну вже це цей soundboard, ну. Ні. Це Activity Feed. Серйозно? Це він так жре, блядь? чотири гіга оперативки жре, щоб ви понімали. Це ж піздець. Охуєть. Та поняли, там, де я дивлюсь, хто підписався, хто не підписався. Це просто під... чотири гіга. А що за хуйня? Воно так не їло раніше. Що, щось від'їбнуло чи що? Що за хуйня? Щось мені це не нравиться. Чого воно так жре багато? Просто піздець. По два, щоб ви розуміли, у мене зараз два вікна O B S Browser Page, які їдять, блядь, по три гіга оперативки. Що той, що той. А, а жити як, блядь? Що, їбанулися? З дванадцяти гіг їсть дванадцять гіг. Я думав, відюха вперлася. Поняли? Ні, ніхуя, оперативка вмирає. Давайте нахуй закриємо Activity Feed, окей. Щось мені з того поміняється? Чи нічого? Ну, типу, помінялося? Але оперативки все одно жре, сука, так багато. Я в ахуї. Я в ахуї, я вам клянусь.
Ну воно все, воно вже не їсть так багато, але оперативка дванадцять гіг лупашить. І дванадцять гіг жре. Як я, блядь, раніше на восьми стрімив і не жерло? Чо, в чому суть? А це що за хуйня в доті? Асистент стрімера прийшов з ракою, бачите, мені перекрив весь екран. Ну, пропуска кадрів поки не було. Щось воно повийобувалось на початку. О, ахуєнно. Та я не підгрузився і мені ще й дало бан на три хвилини, я поняв. Давайте, знаєте,